Чому Гендальф не зрозумів одразу, що перстень, який знайшов Більбо, що це єдиний перстень Саурона? І це питання досить цікаве, адже, в принципі, Гендальф знав, де знаходяться всі інші персні. Дев'ять людських були вже у Саурона, у Назгулів. Чотири з гномівських вони взагалі були втрачені чи знищені під час війн з драконами. Тобто залишилося тільки три гномівських, два з яких були у Саурона, і третє останнє він отримав, коли полонив Трайна другого у Дол Гулдурі. І отримав останнє третє. Тобто гномівські також всі у нього були. І Гендальф знав, він знав, де знаходяться три ельфійські персні. Один у Галадріель, другий у, е, другий у Ельронда і третій у нього самого, у Гендальфа.